Ціль цього відео – це обрати варіант відповіді, у якому правильно помножені числа у стовпчик сімдесят чотири та вісім. Звісно, ми могли б тут збоку десь просто взяти і помножити ці два числа і обрати той варіант відповіді, який нам підійде. Але це не той шлях, яким би я хотів піти, оскільки усі ми припускаємось одних і тих самих помилок, коли множимо стовпчик. Тому зараз я хотів би їх трохи розібрати. І почну з першого варіанту сімдесят чотири помножити на вісім. Беру чотири одиниці і множу на вісім. Отримую тридцять два. тридцять два – це у нас тридцять плюс два. Або три десятки плюс дві одиниці. Добренько, що я маю записати? Ці дві одиниці я маю записати внизу і три десятки перенести до десятків, або ж запам'ятати. Кажіть, як хочете. От, а тут ми бачимо протилежну ситуацію, коли людина бере і записує три на місце одиниць, там, де має бути двійка. Ну, і тут, звісно, навпаки. І хоч далі вона робить усе правильно, сім помножити на вісім, це у нас п'ятдесят шість, і п'ятдесят шість плюс два дійсно п'ятдесят вісім, але відповідь уже не та. Тому й варіант А нам не підходить, і я переходжу до варіанту Б. чотири множити на вісім, тут у мене все стабільно, це тридцять два. І тут уже перший крок зроблено правильно. два я записую внизу до відповіді, але людина, яка зробила цей приклад, вона забула про трійку, вона забула про десятки, і логічно, що відповідь вийшла неправильно. п'ятсот шістдесят два – це не наша відповідь, тому варіант Б я теж викреслюю. У нас залишається варіант В, але я пропоную все одно його перевірити. чотири множу на вісім, тридцять два, два записую, три запам'ятовую. Yes! сім помножити на вісім – це п'ятдесят шість, і п'ятдесят шість плюс три – це дійсно п'ятдесят дев'ять. Тобто, коли я множу сімдесят чотири на вісім, то у результаті я отримую п'ятсот дев'яносто два. І це правильна відповідь. Якщо маєте бажання, то можете навіть перевірити на калькуляторі. А я тим часом запишу, що варіант у нас В.